В цьому році ми взяли нову ділянку під гарбузи. Тут декілька сортів. І посадили в дуже вологу землю. І потім пішли дощі. Десь тижні півтора-два йшли дощі, і ми вже думали, що прийдеться пересівати. Ось тільки декілька днів назад почало прояснатися сонечко. І ми вирішили на цю грядку приїхати. Приїхати, подивитися, як же складається ситуація. І ми були дуже раді. Тому що перше насіння, хоча в лунку я кидав по 3-4 штучки, але ось як бачите, перші насіння вже починають сходити гарбузів. І воно пішло отак в рядок. Якщо бачите, ось луночка зійшло, ось зійшло, ось пролазище. І прямо, прямо, прямо воно отак пішло. Чого я саджав саме рядком? Того, що в мене маленький тракторець і на ньому є дискувалка, дискова борона. Між рядками ось рядок йде отак, і рядок паралельно нього йде. Між рядками розстояння десь 1,80 м. Ширина дискувалки 1,50 м. Тобто робив саме під неї, щоб не полоть, а можна було проїхати, передискувати і сорняк порізати. Щоб менше ходити з сапкою, а більше приділяти часу важливішим речам. То дуже зручно, в тому році ми так практикували, також під неї на такій відстані саджали гарбузи. То дуже зручно. Приїхав, передискував, потім в лунках повиривав. А коли вони вже розкинули вуса, бадилля, то вже, в принципі, вони вже забивають сорняк і вже нема проблем. Вже в'яжуться. І вийшли в тому році дуже гарні гарбузи. Нам на всю зиму їх вистачило. То зараз сьогодні перший день сонця, хоча в обід був і дощ, але тепло. Вже передають 20-25 градусів під 30. Буде все підсихати. І як тільки підсохне, будемо дискувати, тому що, як бачите, вже земля береться ковром сорняка. Поки він маленький, ще, може, пару днів почекаємо, підсохне і пройдемося по цій площі дисковою бороною.
Щоб не мучитися потім сорняком. То нас порадувала ця грядка, не дарма ми вклали сюди сили та кошти. Будемо очікувати гарний врожай.